Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні. Як обычно, мій романський воронський привіт. Значить, тако дивіться, я виїхав в поле вивезти щось там дещо на прицепі. Люди просили зняти огляд тракторців, які зараз нові появилися, да? З такими коробками. Я пророкував появлення таких тракторів за нормальною ціною. Не Зубра 240-245 за 3,5, а щось таке в районі 3000. Появився Кентавр 240 БП, ВР, там, як там його хто називає. Це буде перша частина, така вступна відео, потім я покажу все на картинках і так далі. Що я хочу сказати? Для тих людей, хто ще не повністю розібрався для себе, для себе не вирішив, що йому треба. Чи йому треба мототрактор з мотоблочним мотором або не з мотоблочним мотором, там, з такими 0,5 там, так далі. Такі моторі на мотоблоки ставилися тільки на мотоблоки «Заря». Це надтяжкий мотоблок, там щось 300 кг. І я вам скажу, що він продавався тільки в одному місці. То не є популярний мотоблок, і його як мотоблочний суто мотор, бо він одноциліндровий, не можна охарактеризовувати. Давайте те собі запам'ятаємо. Якщо вас цікавлять такі тракторці, мототракторі, мотоблочні тракторі, по одній причині, що в комплектації йде фреза і плуг, але в нього завідомо завишена від цього ціна. Тобто комплектація трактора, так, це думають, ага, в ціну входить те-то, те-то. Ні, ціна від того підростає, того мототрактора. Я вам скажу так. Є Кентавр 160, є Кентавр 200, так? 2350, 2700. Поняли? То в них ви їх можете купити голими. Це такі ціни. А мототракторі там деякі є там з новіших, так, що зараз повиходили, нові моделі, типу траля, ну все те саме гімно. То вони йдуть в комплекті в більшості там з фрезою, з плугом. Ну і раніше так було, тільки просто є такі моделі, які продаються окремо без нічого. Тобто улавлюєте цю фішку, да? Що ціна підросла через те, ну, вища в тих мототракторів, через те, що в них є типа в комплекті фреза і плуг. Але зауважте такий нюанс. Такі трактори з такою коробкою, ось з такою, з такою во, Так? Вони йдуть в основному голі. Але це не є проблема. Того, що це є перевага в тій коробці, в коротких ремнях, в надійності, тобто, яка в рази превосходить мототракторні коробки. Зауважили, запам'ятали. То ті трактори йдуть голі. І типа на перевагу, на противагу стоять мототрактори, бо вони йдуть з комплектом, фрезою і з плугом. Але я вам скажу так. На одній точці ви орати не будете. Особливо тим комплектним плугом. І тою фрезою толком ви нічого робити не будете. Щось там мінімально, там десь гратися, десь на грядці 5 соток ви будете. Но це не є те, що робить з того мототрактора щось таке варте сильно уваги, що переважає отакі тракторці. То моя вам порада, якщо є тракторець, той самий Кентавр 240, за 3000 доларів, 3070, там 3000, дивився на сайтах, є ціни, що 3000 доларів рівно він коштує. То краще взяти його десь з часом чи відразу, докупити щось до нього, нормального плужочка, однокорпусного, 1,30 спокійно, або навіть 2 по 20. І якусь потім більш-менш нормальну фрезу, є фрези 10-12 тисяч гривень. Нормальні фрези. Метр 40 так далі. Мене колега Роман купив таку фрезу, супер, просто до такого тракторця, точно такий. І нормально працювати. Того, що оця комплектація мототрактора, вона тільки піднімає ціну, а переваги ніякої потім ви не отримуєте зовсім ніякої. Розумієте чи ні? Того, що це все комплектне, ви його або викинете, зразу попробуйте ним працювати, або будете переробляти, доробляти, тобто знову влітати в гроші. І знову ж таки переживати, або навіть не переживати, а одразу ремонтувати ту коробку, якщо ви хочете дати йому нормальну нагрузку. Також зауважте на широкі колеса мототракторів. Більший зацеп, більша вірогідність поломки тої коробки. Бо триби там маленькі, і чим ширше колесо, тим більше на нього нагрузка, на того триба. Краще хай колесо буде вузьке, і якщо щось, воно хай буксане вам. Я вам так раджу, це не тільки мої спостереження, я тим довго займаюся, довго слідкую, довго дивлюся YouTube, і багато маю знайомих, і багато маю людей, які зверталися і казали: Рома, пизда приходить тій коробці пару місяців, рік, два. Так що для чого вам мучитися потім, переплачувати гроші за те, що вам не потрібне, і ви його, як то кажуть, не можете використати нормально потім, якщо ви можете взяти такого тракторця і з ним не мучитися.
Доробляти треба буде все. Ну, мототрактора треба буде не тільки доробляти, а ще й часто ремонтувати. І після двох-трьох ремонтів ви плюнете і схочете його продати. Як дуже багато людей, які в мене питали за цього трактора, за коробки і так далі. Вони викидали це все, все міняли. Сергій Пацула, Олександр Слободянюк. То ті люди, ті, що мене запитали і купили коробку, і все поміняли. Не то, що мене там запитали, Сергій, він якось сам знайшов ту коробку, так рішив, але він поняв, що мотоблок і мотоблочна коробка на мототракторі то є різні речі, бо на мотоблоці вона працює, бо там все розраховано. Ширина коліс, вага і так далі. Мототрактор роблять тяжким, це знов повишає нагрузку на ту саму коробку. Для чого вам той геморой? Я не можу поняти. Так що моя вам порада, якщо вам мототрактор справді треба, що ви хочете працювати так, як мотоблоком, то ви можете його брати. Но якщо мототрактор і от плуги, оте все, починати на нього навішувати і на ньому давати йому 2-3 гектари, а то більше, повірте мені, довго та пісня грати не буде. Так що робіть для себе такі висновки. 3000 доларів, типа голий трактор, але нормальний, настоящий. І 3000 там даже більше, але фреза і плуг, які там не потрібні, які тільки збільшують ціну, а гімно остається гімном. Вот моя порада вам. Послухайте мене просто. Я, ну, дурний, но не настільки. Я хочу зробити так, щоб ви потім під час роботи не стикалися з такими проблемами, як скрипи, ривки і обриви трибів і валів в тій коробці. А повірте, воно у вас буде рано чи пізно. Не буде тільки, коли ви будете на ньому робити прополку, легеньку фрезеровку, неглибоку і так далі. Первічні вали дуже страдають на тих коробках, бо вони слабенькі. Дополнительна нагрузка через довгі ремні, через потужні двигуни, які колись на ті зубри, монстри ставилися і так далі, 11-15. Нахрена такому мототрактору з такою слабенькою коробкою, яка розрахована на 12-15 кінських сил, так? Мотор на 24-25 кінських сил. Ну що може бути від того? Ну поставте на запорожця мотор від кіровця, я вам колись сказав. Ну, не, з того нічого доброго не вийде. А ще ставлять грузи на колеса, бо він буксує, а там ще там щось. Боже. А потім проблеми, і багато хто не розуміє, що ті проблеми беруться. Потім розбирають коробку, і тоді їм все стає ясно. Не розраховане воно зовсім внушення, довір'я не внушає, от внушення оце. А внушення — це те, що відбувається зі сторони багатьох магазинів. Обман, дезінформація, так? Особливо, що стосується таких вот тракторів, коли їх оглядають всякі космонавти, міні-трактористи і розвілцисти, блядь, оці розводняки. Розвілка — це як розвод для мене, синонім. Розумієте чи ні? Тобто у вас зразу в голові має прояснитися ситуація, що комплектація Гамном. Так? Лучше б тої комплектації не було. Це як отой віз, повний нагружений всякого дерьма. Як тому возові буде ліпше і тому трактору, з тим дерьмом чи без того дерьма? Тобто воно вроді би є, так? Але воно, ну, создає тільки лишні проблеми, з ним треба буде щось робити рано чи пізно. А на жаль, як показує практика, в основному рано. Так? Также мене дуже сильно турбує нюанс по моторах. Я б сказав би, що ідеальний двигун, якщо це вже мототрактор, це або 195-й, щоб з ним не проводились ніякі маніпуляції. Так, бо є ті ЖД-16 і так далі, там де колінвал від 192-го, поршнева 195-го, маховик від якогось там ще. Ну, не збалансовано і ще й не взаємозаміняємо, як на деяких відео я <clears throat> робив огляди, і там така інформація, як то кажуть, проявлялася. Це взагалі якийсь дурдом. Або самий лучший двигун, самий надійний, отакий во, 11.2.0. 18 на максимальних цих во, 18 кінських сил, 58 ньютон-метрів крутного моменту. Повірте, вам його хватить повністю, і ви забудете за того мотора назавжди. Тільки будете проводити регулювання, заглядати до масла, заглядати до солярки, як вона поступає і так далі. Час від часу чистити форсунку, що не є великою проблемою. До речі, зняв відео, я його викладу на днях. Щоб не завалювати YouTube, бо ще їм там сервера димом підуть. Потім будуть до мене дзвонити, що за хуйня. От. Так що от моя вам така порада. Краще такий трактор без нічого, але до нього можна потім купити нормальне навісне і нормально з ним працювати. Бо на мототракторі ви нічого толкового там не купите, ті всі грохотні копалки, оце все. Ну це таке гімно, що то взагалі страшно. Хороший мототрактор на транспортування і на прополку. Так? І на легке фрезування. Не коли та фреза метр 40, а коли та фреза якраз перекриває колію. Метрова фреза якраз супер, на, якщо колеса 6,5, 7,5 на мототракторах. Метр, метр 10, отака фреза, якраз люкс. Оця метр 40 це взагалі не про що. Ну для чого создавати таку сумасшедшу нагрузку на той первічний вал, якщо його просто скрутить, блін, я не знаю, як свіжий батон. Для чого таке робити? Але, знаєте, в багатьох мототракторів є одна тільки єдина перевага, одна єдина над міні-тракторами, що реально якесь таке навісне, таке дитяче, ігрушечне, яке можна хоч що-небудь робити, воно дешевше, ніж на трьохточку, нема питань. Ну, але щось масштабне, щось толкове ви не будете робити, зразу говорю. То це така мніма перевага, така уявна. Тобто вона може бути перевагою, коли у вас реально 10-20 соток города, і ви по людях не їздите, і вам, ну, суто погратися на легкій землі без косогорів, без того всього, без бур'янів, без всякого перею і так далі. А далі Ви собі самі вирішуєте, що ви хочете. Або передолиться, або ні. Тобто вибір за вами. Я вам тільки нав'язую, типа, свою думку, бо в мене такий трактор, і я вам кажу, що цей. Ну повірте, я стільки провів часу в інтернеті і в спілкуванні з власниками мототракторів, то я уяснив одну просту істину. То повна параша. Повна параша. Тим паче сучасні. Колишні мототракторі років 5-7 тому, до 10 років назад, як вони появлялися тільки, вони реально надійні. Я не можу зрозуміти, в чому фігня, як казав той чувак з цього, з «Купуй мені трактор з розумом». От цього я не розумію, чого вони зробили цю коробку ущербною. Мені здається, мені казав один чоловік, як розбирав її, і як підглянув сусіда, в якого Скаут Т-15 2015 року, то в нього корпус самої коробки і чулків тонший приблизно на 5 мм. Це пів сантиметра ще металу. Для чого її ще зробили тоншою? Збільшилась кількість виробництва, метал десь треба брати. Метал в світі дорогий, економити треба максимально. Знову ж таки, це з чимось зумовлено, і так воно, як то кажуть, може бути, це виглядає логічно. Так же посадочні місця під підшипники і так далі слабше, потім підшипники ті перекошує, вони синіють, труть вали, вали клинять, більша нагрузка на шестерні через те, що вал тісніше, плотніше крутиться. От в чому ще може бути діло. Тут такої нема проблеми, тут все розраховано. Тут коробка розрахована спокійно на 24 кінські сили. Ви собі знаєте, що їй абсолютно нічого не страшно. А в мототрактора вони хвалять 50 мм полуось. Так яка різниця, як шліцева часть все одно 39, один фік, і один фік тонкі, слабі чулки, і ті полуосі в основному для мототракторів робляться з вторсир'я. З такого гімна. В багатьох людей теж скручувало ті полуосі просто під час боронування. Є у мене один знайомий, Дімон, він просто борони тягнув, йому скрутило. Звернуло її просто тако на місці. Кусок в одному місці, кусок в другому місці лишився. Тобто все. Вона просто скрутилася. Не зламалась, не лопнула, скрутилася. Ну це як так може бути, да? І от чого цей тракторець і подібні йому з такою компоновкою, з такою коробкою, вони мають більше приваблювати вашу увагу. Я це стараюся донести вже майже 2 роки, скоро буде, в квітні місяці. 2 роки я займаюся тим всім. І я за це відразу почав розказувати. Відразу.
Того, що я вже бачив перед тим, що робиться, які проблеми в людей. Для порівняння дивився на ті всі трактори, які є в нас в селі, і не тільки в нас, і зарубав собі на носі, і вам, як то кажуть, того бажаю. Зарубайте собі на носі. Комплектація абсолютно нічого доброго ця мототракторна вам не дасть. Ви тільки потратите баснословні бабки на те, що в ньому є в комплекті фреза і плуг, як мені багато хто довбе, що вони ай-яй-яй, там є фреза і плуг. Нахер мені голий трактор, якщо мені треба працювати? Плуга зразу нахуй викидаєш. Фреза довго не буде. Пару добрих якихось гілячок чи ще щось зловите, все. Там обриває ті ножі, обриває ті редуктора, вали, лопають ті ланцюги, лопають ці приводи, лопають ці, <clears throat> як вони називаються, самі вали на фрезі, все оце, що на ньому тримається, на двоє лопайнах. Тримаються ножі, оце все, все летить. Воно розраховане на потужність і на захват мотоблочний, а не роблять тонкий вал, такий як на метр, ставлять метр 40 і вперед. Потім сидять, чухають репу, кажуть, ну як так може бути, чого то так? А воно насправді, ну, як то кажуть, все було очікувано. Тут не було ніякої як таємниці, тільки просто треба послухати. Я ж розпинаюся не для того, що в мене є в магазин такі трактори, і ви їх в мене купуйте, чи купуйте того мого, я його не продам. Хлопці, ніколи не продам. Такого малиша, блядь, я більш ніколи не куплю за такі гроші. По курсу 27, 2000 доларів, 54 тисячі, мать його, гривень нахер. Подумайте, що можна зараз купити за 2000 доларів. 2350, Кентавр 160. Такий тракторець зараз, якщо взяти з 0,5 мотором, Кентавр 240 він називається, це 0,5 мотор. 3000 доларів, це 120 тисяч гривень буде, 116, допустим. Ну це більше, ніж двічі більше, як був оцей мій тракторець, так? Підросли ціни, нема питань. Ну, але перспектива в такого трактора є з такою коробкою, а в мототрактора для роботи. А в мототрактора одна перспектива. Дуже не за горами, як то кажуть, капітальний ремонт. В основному коробки. Ви зразу себе морально підготуйте, зразу, якщо його купили, зразу морально себе підготуйте. Якщо тільки прицепа тягати, раді Бога. Тяжкі, нормальні польові роботи, так як на які розраховані мотори, широкі колеса, те во все. Слабе звіно завжди коробка в мототрактора. Через те він називається мототрактор. Цей трактор не можна називати мототрактором по причині того, що в нього абсолютно все по-різному. Так? Ну, одним словом, не можна називати два абсолютно різні по якості і по об'єму роботи, які вони можуть виконувати спокійно, тракторці. Не можна їх називати одним словом. Через те я за це воюю, що це міні-трактор. Мусить він так називатися, того що Мототрактор — це є мототрактор. В нього все від мотоблока. Тут від мотоблока нема нічого. Запам'ятайте, 90% мотоблоків стоять з моторами 192, 195. Тут 2 ноля мотор, да, один з 2 нулі. На мотоблок, кажу, він стояв Віталія Бучка, магазин «Заря». Зірка 151, 181. Це були тяжкі мотоблоки, сверхтяжкі. Тоді, да, це було зрозуміло, але більшість мотоблоків, які в Україні, ці всі кентаври, форти і так далі, вони стоять з мотоблочними нормальними моторами. Там все розраховано. Через те мотоблоки ходять, мототрактори ні. Через те такі тракторці ходять. І якщо ремені, то не можна сказати, що це мотоблок чи мототрактор. Ну невже Шифен 354 це мототрактор? Скажіть мені, будь ласка. Він налегке просто смикає, налегке смикає будь-яку майже 24-ку трьохциліндрову. Так в чому, ну, суть? Суть ремнів. На що вони впливають негативно? На те, що все просто, все дешево і все ефективно. І передається зусилля з двигуна на коробку. А як воно передається, та хоч по воздуху, хоч ципком. А якщо буде ланцюг замість ремня, це буде що, мотоцикл? Ну, подумайте. В скутері теж ремінь, да? Варіатор. Та скутер таку тягу має, йолки-пали, на тому варіаторі. У мене скутер 80 кубіків, то він двох людей по 150 кілограм тягне. Понимаєте? На нього 300, два мужика сіло, один 103, ну не, добре, не 150. Один 130, другий 100, 230 кілограм, плюс скутер сам 100. Це 330 кілограм, і цей скутер під гору чадить, валить просто. Ремінь один. Що ви ще хочете? В більшості комбайнів варіаторний тип — це все на ремнях. Я, ну, не розумію, що чепились до тих ремнів. Ремні довгі, це мототрактор. Короткі — міні-трактор. Коробка така — міні-трактор. Мотоблочна коробка — мототрактор. Ну, типа, все. Тому що тут коробка така, як в міні-тракторів. Вона така, як в міні-тракторів. Три точки, ВОМ, насос оцей, нормальні великі триби і так далі. Я вам скажу, кажу, що мотоблочна коробка, вона важить в середньому 100 кг, біля 100 кг. Біля 100 кг. Десь плюс-мінус 100, 110, може так, десь так. Да. Ця коробка важить 250. Вона важить як сама, як тяжкий мотоблок. Ну, типа, що тут ще говорити? І, може, багато вже кому надоїло, я одне те саме розказую, але багато хто з нових людей підходить, типа, на канал, з'являється, підпис. Оце для них. Це для них. Я буду старатися, я буду те все робити, щоб ви не помилялися, щоб ви робили раціональний вибір. Де ви його купите, подібного тракторця, мені все одно. У мене нема магазину, я нічого не рекламую. Просто ви купіть такого. Все, у вас проблем вже не буде. Абсолютно. Ви собі, ага, все, встав, завів, сів, поїхав. А то думаєш так, на якому-то моменті хряпне.
Ну невже з такою думкою можна щось робити, типу, бояться абсолютно за те саме. А ще потім, як люди купують, а потім починають в Ютубі дивитися відео про роботу тих тракторів чи ремонт їх. Ремонт КПП мототрактора, ремонт колінвала мототрактора. Чи заміна колінвала. Ти таких відео заходиш просто тисячі. З ума зійти можна. Одні ремонти, блядь. Тут що було? <laughs> Сальник потік. Я, регулятор розкрутився. Це херня. Це нічого. Я зняв кришку регулятора, затягнув, завів та й поїхав. Нічого не купляв, нічого не міняв, не стояв пару суток на ремонті і не думав, як би того трактора продати. От вам висновок. Що ви ще, типа, якщо ви щось не уяснили ще з того всього, то задавайте питання, дивіться відео на каналі про роботу того трактора, дивіться огляди, порівняння з іншими тракторами. І тоді, як то кажуть, якщо вам все стане в голові ясно, зрозуміло, що я вам хочу донести, то, повірте, вам стане легше жити. Це всіх стосується людей, які зараз стоять, як то кажуть, на порозі вибору тракторця. Подібного, бо вони дешеві порівняно. Я вам скажу, що в мене 3 гектари, той трактор 2 гектари орної землі валить, хоч би хрен. Тобто, ну, спокійно, проблем нема. Проблем немає. Відео купа, купа роботи, все нормально. Ніякі полуся тут не полопали, <laughs> нічого тут не розвалилося, все на місці. Так що от трактор, от за що його треба любити, за що його треба купляти, за що його треба вибирати на користь, робити вибір на користь його, а не мототрактора, бо там в комплекті кусок дерьма положили вам, яке тільки збільшує ціну, яка там і так несправедлива, а тут ще це дерьмо поклали, яке ви зразу схочете здати циганам на металолом. Так нахерна так жити? Зрозуміли? Я надіюсь. Що міг, те розказав, я стараюся для вас. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.